Ми говорили перейменування міста. Я їм довів результати голосування людей, що там почти 80% за Південне. І пообговорювали, також жваво обговорили, і я сказав, що 9 числа буде вже сесія безпосередньо. Ми винесемо це питання на розгляд депутатів. У них є інші пропозиції, вони ще хочуть ще раз звернутися до Національної комісії, Державної комісії з української мови про те, щоб все-таки повернутися ще до Южного. Ну, ми вже є в переліку про те, що не можемо розглядати питання назви Yuzhne. Я думаю, на сесії ми, думаю, що зараз ще додатково вивчать це питання, піднімуть законодавчу базу, і ми 9 числа вже будемо готові прийняти конкретне рішення.
Я не втручався взагалі в роботу комісії. Є комісія уповноважена, хай працює, я нічого не мав проти. Сьогоднішня ідея, вона просто, ну, виникла в зв'язку з тим, що ознайомився з законодавчим актом, який надав повноваження Національній комісії з питань мови розглядати питання щодо перейменування. Це просто ідея з'явилася ось в ході обговорення. Я не наполягав, що має бути виключно так. Ось ми після, ну, комісії переговорили з профільним спеціалістом, який займався цим питанням, і, в принципі, вона згодна з моєю риторикою. Тобто все ж, ну, залежить від того, як хто трактує закон. Я бачу це наступним чином, що взагалі власна назва міста Южне та власна назва Южненської громади не підпадає під сферу дії закону, де прописано, що, ну, потрібно перейменовуватись. Взагалі просто не підпадає. Тому всі інші дії, вони по відношенню до нашої громади, до нашого міста є недоречними. Так, Нацкомісія провела свою роботу, я не сперечаюсь. І, наприклад, на мою думку, перший самий об'єктивний крок був би після отримання рішення Нацкомісії, це написати їм просто листа за підписом міським голови з думкою про те, що, ну, ми не підпадаємо. Там об'єктивно є для цього причини. Об'єктивно. Якщо вже якось це не відбулось і ми маємо, ну, перейменуватись, моя думка була наступна. Просто запропонувати один варіант – це місто Південне, бо він набрав більше 80% голосів, ну, людей, які прийняли участь в обговоренні. І, як на мене, це просто некоректно подавати альтернативну назву, яка набрала там в 4-5 разів менше голосів. Якщо б, умовно, Аненталь, Ріяна набрали б приблизно там однакову кількість голосів разом з Південним, так можна надати на вибір. А коли у нас є от тільки один лідер, то немає сенсу. Я не зрозумів в ході обговорення з міським головою, він каже, що це незаконно. Ну, Це його право так не вважати.
До сесії, до 9 числа, чи будуть ще якісь засідання, обговорення, все ж таки, який винести проект рішення?
Мені невідомо про це на сьогоднішній час. Я буду підтримувати лише один варіант – це місто Південне. Ну і відстоювати позицію щодо можливості включення до цього проекту рішення. Ще раз, ми ж приймаємо рішення не про перейменування громади, а ми приймаємо рішення про звернення до Національної комісії з питань мови на виконання їх рішення до нас. Я буду пропонувати, ну, я не знаю, може ми, звісно, з групою підготуємо альтернативний проект рішення, де я пропишу резолютивну частину та обґрунтування, ну, не впевнений. На сьогодні ми вийшли ось, ну, з обговорення, я так зрозумів, що на 9 число ми збираємося щодо, ну, затвердження цього звернення. Ми побачимо, як буде виглядати текст проекту рішення, бо у нас дуже часто, що ми обговорюємо одне, а виноситься зовсім інше.
Затверджений закон про деколонізацію, який такий нашумілий. В ньому також містяться перехідні положення, згідно з якими там внесені зміни до такого закону України, як географічні назви. І відповідно до цього закону наше місто підпадає під перелік назв географічних об'єктів, які підлягають перейменуванню згідно з тим, що вони не відповідають стандартам державної мови. Там прописана процедура, що відповідно до цього закону протягом 2 місяців Національна комісія з питань стандартів державної мови мала опублікувати перелік всіх населених пунктів в Україні, які підлягають перейменуванню. Вона його опублікувала. Місто Южне є в цьому переліку. Визначена процедура цим законом, цим за 3005, що протягом 6 місяців ми маємо провести консультації з громадськістю, маємо визначити громадську думку нашого населення і подати свої пропозиції разом з проєктом рішення до Національної комісії зі стандартів державної мови для отримання експертизи, висновку щодо нової назви. Ми провели всі процедури. Лишився один шаг – це рішення міської ради. Закон цього не забороняє. Ми можемо вносити і дві, і три назви, тому що є вже такі прецеденти, інші населені пункти також перейменовувалися, вони також подавали дві назви. Це робиться для того, щоб якщо перша назва, наприклад, яка там набрала найбільшу кількість, вона не відповідає стандартам Згідно там експертизи Національної комісії зі стандартів державної мови, то друга назва, яку ми подаємо, вона вже буде відповідати. Якщо ми нічого не подамо або подамо таку пропозицію, яка категорично не відповідає закону цьому, то я думаю, що Верховна Рада вже на власний розсуд просто присвоїть нам нову назву. Може таке бути, що вони звернуться до нас і скажуть: дайте ще пропозицію. Це ж новий закон, ну, ніхто з цим ще не працював, ще ніхто його не відпрацював до кінця, цей закон. Тому як буде насправді, я не знаю.